Кладемо дванадцятку. Слухаємо, чи не буде клац-клац, пок-пок. Програму переписав. Крім цієї лінії дві доріже. Хоча могло і всередині цієї пройти, але нахер вже надо, все одно переписувати. Та й подивимося. Глаз да глаз. Тут би, блядь, ця хуйня не вбила мене на 20 тисячах, да? Ну саме смішне, що вона порізала цю першу лінію і, блядь, не забракувала нічого. А фреза, що вообще була на соплях, вона випала у мене в руках, я в шокі просто. Такого я ще не бачив. І вона порізала, і воно крутилося. А ну, давай слухаємо. А стружечка та, да? Чітко 3,8, як і записано. 3,8, ну клас. Хоч станок точно ріже, да? Отак от, бляха. Треба проводити сервіс не тільки станку, але й набору інструментів станка. Не тільки заміна, а ще й підкручувати, щоб, не дай Бог, нічого не відкрутилося і не помішало схватити інструмент пневматиці, бо може вбити вас нахер. Така шрапнель, блядь, півкіло на 20 тисячах обертів. Це ще та дзига смерті.